Друзі, всім привіт! В H and M. Величезний розпродаж, просто мега. А хтось писав, що розпродажі не наступили, вже наступили давно і наступили суттєво. <laughs> Наступили нам на гаманці. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою, а коштували ці брюки тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. І є верх до них, я показувала в інших відео, де вони коштували повну ціну. Вони мені дуже сподобалися. Будемо зараз дивитися все детально. Ось такі брюки палаццо. Вони розкішні, просто вау. Не на кожний день, а це на вихід. Ну, як без блискучого, п'ятсот гривень. Хто дочекався розпродажі, не хапав перші дні завозу, зараз придбає досить вигідно, тобто за півціни. п'ятсот гривень, нові брюки. Супер. Так. Такі ще я показувала. Зараз буду показувати блузочки. Я просто розгубилася. Дуже багато товару і дуже багато всякого класного на знижках. Тому я поки що розгублена. А, я придивляюся. О, триста гривень. Нові штанці. триста гривень. Ну, от кажуть, що дорого. Ну, треба чекати розпродажі і купити за триста гривень нові, нові штани. А коштували вони вісімсот сорок дев'ять гривень. Так що відправляєтеся в H and M і знайдете багато класного. Це не на розпродажі, а чотириста двадцять дев'ять гривень базовий лон. Так, тут я бачу, на іншому написано, що він виготовлений. Ну, це зрозуміло, що це котон і є в чорному кольорі. Тут більш базові речі, але вони потрібні в нашому гардеробі, а більше, ніж блискучі штани. двісті сорок дев'ять гривень нова футболка від H and M без знижки. На знижках я брала по сто гривень. Повірте мені, що для нової речі з H and M навіть двісті сорок дев'ять гривень це недорого. А якщо ви попадете на знижку, то буде ще дешевше. дев'яносто п'ять відсотків органічний котон. І H and M досить добрий носці. Є біленька. Я не рекламую, мені бренди не платять, я роблю огляд. А, Просто що продається. Є бежеве, така тілесного кольору, є сіренька, то є різні футболочки, і ціна двісті сорок дев'ять гривень. Так, базові худі. Я так зрозуміла, цей відділ просто все база. сімсот сорок дев'ять гривень. Худі чорний. Худі, до речі, я маю з H енд M, але я давно його купляла. Купляла, по-моєму, чи в Чехії, чи в Польщі, не пам'ятаю. Мені було холодно, я приїхала, було тепло. Похолодало, я зайшла в H енд M і купила, ну я була змушена купити. Е, ну, так ціна не була дорога. Як, тим більше ти купляєш за євро, це так дорого не виглядає. І вони, це худі носиться дуже добре, до сих пір воно в мене є. Футболка вже більш така оверсайз, ну і вона більша, тому що це ікс ель, якщо на то пішло. триста сорок дев'ять гривень. А якщо взяти ікс ес, то вона і не буде велика. Ну, вони не слім, це прямі такі футболочки. Теж органічна бавовна. І теж є, а ці вже по двісті сорок дев'ять гривень, такі, як я показувала. Ще такі є, бачите, тут різні відтінки. І є моко, цей класний колір. Такий колір підходить всім, і блондинкам, і брюнеткам. Ну, давайте подивимося щось таке більш fashion, тому що футболками одними не будемо жити. <laughs> Не живемо одним футболками. Подивіться, яка сумка. Яка сумка. Це з новинок. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Це шкірзам, але вона така класна. Любов з першого погляду. І є ще такі маленькі сумочки. Як клатч, ланцюжок можна заховати. Теж дуже класно. Зараз я витягну ланцюжок. Подивлюся. Такий масивний досить. Як сусальне золото. Дуже мила. Щось таке в стилі Gucci, оцей декор металевий. І ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Краса, краса. Так, ці черевики, не знаю, я вам показувала раніше були чи ні, але це все в новинках. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. А шкірзам, по-моєму, не показувала. Висока підошва.
Бачу, є тренчі. Ось такий, але він з цупкої тканини досить. А не з такої, як ми привикли, що тренч, а знаєте, як без плащовки. Це ні. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Колір база, Old Money стиль і тренч мусить бути в вашому гардеробі. <laughs> Хто не має. На всі випадки життя поєднується і з класикою, і з кежуал, і з джинсами, і з класичними брюками. А такий тренчик є в новинках від H енд M до тої сумки. Зараз я принесу ту сумку. А, подивіться, з тренчем буде трішки контрастна, вона не має зливатися, але в цілому, в цілому буде досить-досить непогано. Тут я бачу відділ досить цікавий. В стилі Шанель такий сарафан, класика. Сподіваюся, є різні розміри. Я бачу, він один висить і немаленький розмір. Його ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Тканина як креповий трикотаж, вона потягнеться, а такий сарафан не носить по голому тілі, а по водолазці, по сорочці, білій, по якійсь блузі, бо бачите, навіть виріз є на спинці і прямого силуету з кишенями. Він ось тут висів, але його можна пошукати, попросити а, людину, яка тут працює, і вам знайдуть. вісімсот сорок дев'ять гривень коштує такий кардиган в'язаний. Зараз я подивлюся склад, бо так тактильно відчуття, що є щось класне, натуральне. І в складі акрил, поліестер, еластан і п'ять відсотків є шерсті. п'ять відсотків є шерсті. Так. Брюки палаццо класика. Класика, база. тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Ну, і в складі тут, мабуть, є віскоза, поліестер, еластан, бо це стандартні тканини. Так, шістдесят п'ять поліестер, тридцять один віскоза і еластан. Так, як я і казала. Я вже в курсі багато чого. Якщо ви сумніваєтеся в моїй компетентності, то ви дуже помиляєтеся. <laughs> Бо я вже на брендах з'їла зуби.
А сережки?
Так, є ще такий кардиганчик. Ну, тут навіть а, колір такий приємний, він між гірчичним і таким пісочним, між кемел. Так, такі лофери. В стилі Gucci теж пряжечка. А цю пряжку, цей декор вже злизали всі бренди, які тільки могли. Не тільки люксові, а мас-маркет тим паче. Так, і така сумка. Вона застібається на пряжечку, я бачу. А, ну класно. Така і в діловому стилі, і до кешл теж підійде. Шкіра якби зерниста, ну тобто шкірзам. Воно візуально досить має вигляд шкіри натуральної. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, і вона підійде як до цих лоферів, так, так і підійде до слінгбеків. Ось цих, які коштують тисячу двісті сорок дев'ять гривень. Відділ з джинсами. Ціна тисяча сто сімдесят дев'ять гривень. Це такі більш класичні джинси. В минулих відео я показувала більш молодіжні моделі, а, а тут більш класика. Магазин поділений на відділи, і він двоповерховий у нас, є чоловічий відділ, дитячий, підлітковий, тінейджерський і більш такий класичний. Так, скіні. Ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Так, отакі є брючки. Мом. сімсот сорок дев'ять гривень теж. А мом, так, написано, модель називається Мом джинси від H енд M. сімсот сорок дев'ять гривень. Ви собі прийдете, поміряєте у магазин нові джинси, подивитеся, як вони вам сіли. Досить висока посадка і є темніший колір. Вони ще кращі, сімсот сорок дев'ять гривень. Є джинсові сорочки, вони чомусь дорожчі навіть, чим джинси, але неважливо.
<laughs> Неважливо, якщо річ сподобалася. Так, тисяча двісті сорок дев'ять гривень, а ще можна дочекатися знижок. Але я так бачу, що на знижки джинси рідко взагалі попадають, а більш такі от речі, більш нарядні, поліестерові такі. А от щось класика, це все не попадає. вісімсот сімдесят дев'ять гривень такий джемпер в смужку, але мені якість не дуже, чесно кажучи, сподобалася, або я не люблю такої якості. Може бути ще і таке. Ну, зараз ми подивимося склад і зрозуміємо. Так, що тут є? Тут є поліестер, акрил і є п'ять відсотків шерсті, три відсотки еластану, і не зрозуміло, чому мені не сподобалося. Вже починає подобатися. Просто базові легенької в'язки. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а такі джемпери в чорному і сірому кольорі. Оцей класненький. І тут мені якість подобається. Видно, що така щільна в'язка, тобто не то, що вона важка чи об'ємна, а просто така добротна. Так, віскоза, поліамід є. І все, шерсті немає. Є в чорному кольорі такий же самий. Так, я здалека побачила щось класне, йду туди, але там є люди, і вони на мене дивляться дуже здивовано, що я стою біля речей і розмовляю. Так, знову вау з моїх уст звучить. Така розкішна блуза. І зараз на знижці шістсот сорок дев'ять гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вона коштувала. Я її показувала в одному з моїх відео. Ну, хто не дивився, то я ще раз покажу. А варто дивитися, тому що ви будете в курсі, в курсі цін, в курсі трендів, що бренди пропонують. Тому варто передивлятися. Так, а така мила червона, сімсот вісімдесят дев'ять гривень. А цю теж я вам показувала. Тут ще є брюки до цієї блузи. І я бачу, вона теж на розпродажі вже. Розпродаж стартував. Ціна чотириста шістдесят дев'ять гривень, а коштувала тисячу. А ця блуза дуже красива, багатьом моїм глядачам була сподобалася, хто дивився то відео. А, бачите, яка вона а, така лаконічна, прямого силуету. І одночасно вона нарядна. Зараз я знайду штани. Ой, а подивіться ви на цю блузу з гіпюру. А, колір, а, ой, які рукава.
Які рукава, такі призібрані. Це просто якийсь богемський стиль богемський, елегантний, класичний, переплутаний з богемою на знижці тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. <clears throat> Так, мені аж м, почало дерти по горлі. Ця блуза, взагалі стартова ціна, вона коштувала три тисячі гривень. У мене шок. Це поліестер, щоб ви розуміли. Ніфіга собі. Я в шоці. Чому така ціна? Є в чорному кольорі, зараз подивимося. Я в шоці. Ну, а ця двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це якась помилка, напевно, таке не може бути. Як така ціна? А, зараз ми подивимося на іншу бірочку. Ні, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А в чорному кольорі трішки інша модель, але дуже схожа. Просто манжети тут такі, як бачите, нижчі. Ну, практично один-один. Тут ширші рукава, тут не такі широкі, але ціна тут двісті дев'яносто дев'ять гривень. У мене такий трішки шок, недорозуміння з ціною. Або вони п'яні були, що вони таку ціну ліпили, або я не знаю, що таке. Ось така мохната спідничка в такому кремовому відтінку. І, щоб ви розуміли, так, там є ціна, зараз я покажу на іншій. Ціна шістсот сорок дев'ять гривень, а коштувала тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, тобто тисячу гривень знижки. Лімітована колекція. І в складі, подивіться, поліамід, тридцять два відсотки мохеру, тридцять два відсотки шерсті. Капець, який класний склад. Але краще би цей склад на щось таке більш адекватніше дали. Бо вони вже на розпродажі, ці спіднички, вони ні туди, ні сюди, чесно кажучи. Ну, у кожного бренду є якісь помилки. Тисячу гривень знижка, тому що якби за таку коротку спідницю ніхто не хотів давати дві тисячі майже, тому що носить молодь. Розумієте? Мохер і шерсть, і вул. Так. Блузи.
І ціна сто сорок дев'ять гривень на розпродажі. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень вона коштувала, зараз сто сорок дев'ять гривень. А, заокруглимо сто п'ятдесят гривень блузка нова. Скажіть мені, який є сенс деколи купляти БУ за триста, якщо можна на розпродажі купити за сто п'ятдесят. Так, я щось таке класне побачила. Я побачила ось таку сукню. Її ціна всього-навсього п'ятсот двадцять дев'ять гривень, а коштувала тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Я думаю, що ви вражені знижками, які зараз є. Яка розкішна сукня за п'ятсот гривень. Вона і тут розшита, тут як органза вверху, і знизу вона вся розшита такими великими пластинками.
Але треба творти до того.
Так, ви подивіться, які ціни, я в шоці. триста сорок дев'ять гривень. Це така блуза-жакет, це поліестер, но ціна яка дешева. Ціна копійки. А людей так набігло, тому що знижки і важко знімати. чотириста двадцять дев'ять гривень такий світшот. І склад котон і поліестер. З таким начосиком всередині, що тепленько буде. чотириста двадцять дев'ять гривень. З акцентними гудзичками. На розпродаж просто мега, просто мега. Є такі речі, які можна дуже дешево купити. чотириста двадцять дев'ять гривень. Така сорочка, це котон сто відсотків. Такий топ блуза на розпродажі п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ну, багато, багато класних розкішних речей. Рукава буфа, і перед Новим роком народ тому гребе. Ось така красота. Тут на зав'язках потрібно, напевне, під низ щось ще брати, або так сильно затягувати на зав'язках, щоб відкрито не було. Оце все на розпродажі. Я в шоці. Е, така куртка тисячу гривень, а коштувала вона три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вигідно купляти на розпродажі, вигідно.
Сукня в діловому стилі, сукня футляр. І ціна шістсот гривень на знижці. З ремінчиком, з підкладкою. Підкладка еластична. І в складі, я дивилася, є віскози чуть-чуть, поліестер, віскоза, еластан. Ось така сукня. Так, така ще біла тепла сукня є. Яка ціна, цікаво. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вона коштує. А можна опускати на плечі, досить довга, з розрізиком знизу. Так, і в складі є навіть п'ять відсотків шерсті, акрил, поліестер і шерсть. Класнюча сукня. Розпродаж ще буде тривати ого-го. Так, отака сукня ще є розшита лелітками. сімсот сорок дев'ять гривень. Ще швиденько вам покажу, що є. Ось така віскозна сукня п'ятсот гривень в м'ятному відтінку. Ця п'ятсот двадцять дев'ять. Яскравий принт з пасочком. В такому є відтінку. Це віскозні тут сукні розвішані. Знижки глобальні. сто відсотків віскоза. Ну, це я витягнула, а вона більш оверсайз. Витягнула великий розмір. Ну, якби він не великий ікс ель, але вона оверсайз. чотириста гривень коштує сукня. Я вам скажу, що сукні продають на шафі віскозні від H енд M без етикетки п'ятсот, шістсот гривень БУ. Навіть є такі ціни. Якщо трішки краще якась модель, і то це не буде сучасна модель, бо сучасне то зараз продається. Ось така сукня двісті тридцять дев'ять гривень. А це котон, от котонова сукня з акцентними рукавчиками. А, то я не розумію сенс тоді купляти БУ, якщо можна піти і на розпродажі а, купити собі а, нову річ. Під замшу сарафан. А, він такі кишені має ззаду. Ціни не побачила. Тут сарафанчики шістсот сімдесят дев'ять гривень. Теж в діловому стилі сукня.
Так, з поясочком, всі діла. Вибір шалений. Друзі, всім дякую за увагу. Час добігає кінця зйомок. Бачу, ще багато є цікавого, але це вже в інших буде відео, щоб відео не затягувати. Тому пора прощатися. А ви підписуйтесь на канал і скоро вийде відео більше. Бачите, там далі є класні різні новинки. Ще покажу вам в інших відео. Всім па-па!